Шоколадні діди вже з'явилися в магазинах від Ферреро Кіткату, Мілки і ще багато їх. Давайте розбиратися, що хуйня, а що заєбісь. Мені казали, що sugar daddy то ті, що платять за тебе такі постарші діди. Почому в нашій ситуації я плачу за цих дідов тисячу чотириста тридцять дев'ять гривень за вісім дідів? Почнемо з одного з найдорожчих: білий ведмідь йогурети за двісті п'ятдесят гривень. У мене зараз П М С, так і хочеться комусь, блядь, голову відгризти. Я його розділа повністю. Ну а що стидати? Толік вон теж любить штани скинуть. Не надо зараз. Я не люблю білий шоколад, але тут він смакує класно. Частинки йогурта приємно хрумтять під зуба і освіжають білий шоколад. Шоколадний дід всередині з драже від ем ем дем сто сімдесят дев'ять гривень. Якщо під час блекауту вам нема чим зайнятися, то ви можете стояти і та-та-ра-та-та-ра-та-та-та-та-та. От стільки там всередині було драже. І ще декілька впало мені, блядь, на підлогу. Такий трошки дешевий молочний шоколад, який занадто приторний, не вау. Шоколадний дідо від Мілки за сто дев'ятнадцять гривень. Такий милий дідусь запхав пальця в рот, а з другого боку пісь. Дуже смачний молочний шоколад, і якщо вам хочеться саме класики, то це ваш варіант. Рошенівська снігова баба за сімдесят гривень. Якщо в когось в хаті не було Миколая від Рошена, значить у вас не було дитинства. Цей шоколад нормальний. Шоколадна фігурка Дупло Санта двісті п'ятдесят гривень. Я що, до його штрикнула ногтем? Йой, вибач, діду. Ще й так поміж ноги. Якщо ви думаєте, що я десь чорти знати, де їх повикупляла, вони всі продавалися в Новусі. Тут не те, що крихти, тут прям кульки всередині, які хрумтять. Або у мене просто глисти. Такий прям горіховий смак, через те шоколад не приторний. Мені подобається. Взагалі дитяча мрія попробувати стільки Миколаїв, але ще більше в дитинстві я хотіла, щоб нашу хату затопило і по ній можна було плавати. У вас теж таке було, чи то тільки я? Так, щось мені вже до ноги, блядь, прилипло. Тільки поприбирала. Шоколадний дідо від Кіндера за сто гривень. Новус, блядь, можна, будь ласка, перейменувати його з Діда Мороза? Я так розумію, що він буде смакувати як оце яєчко з Кіндера. Я завжди любила ті дорожчі кіндери з двома кульками всередині. Виросла і так все і осталося. Звичайний шоколад з яйця Кіндер. Для мене він занадто солодкий. Дідо від Кіткату за сто дев'яносто дев'ять гривень. Вау, як смачно. Чесно, всі, які перед тим я спробувала, ну вони нервно сосуть порівняно з цим. Дідо, від якого я чуть не дістала інфаркт леопарда, Ферреро Роше за двісті шістдесят дев'ять гривень. Я навіть сказати то нормально не можу. Воно аж язик переплітається, він вахує. Ферреро Роше — це взагалі мої улюблені цукерки, але вони піздець як дорого коштують, тому я ніколи їх не їм. А, це просто укол в пахову вену. І ззаду це все ще похоже на пісь. Ого, тут горіхи здоровенні всередині. Це реально смакує як цукерка Ферреро Роше. Дуже добре. Насмітили ви, діди, в мене в хаті просто жесть. Добре, що якраз зараз в мене з'явилася помічниця робот порохотяг Dreame L сорок C. Перше, вона спілкується українською мовою. Друге, зручний додаток, в якому можна нею керувати. Сканує вам всю квартиру, розуміє, де знаходиться яка кімната, вона не бухається об стіни і меблі. Я свій старий робот-пилосос запустила і пішла з хати, повертаюся, все в хаті перевернуто. Думаю, піздець, ограбили. Ні, це робот-пилосос так обирав. Я користуюся цією дамою вже місяць, і ми з нею бестіки. Спокійно вислуховує всі мої істерики про колишніх і не називає мене дурою. А ще прибирає замість мене. Якщо ви теж собі таку захотіли, то замовляйте її на сайті Dreame точка ю а. Серед всіх шоколадних дідів мені найбільше сподобались від Дупло Ферреро і Кіткату. Най-най-найбільше мені сподобався все-таки від Кіткату. Підпишіться на цю дівчину, вона витрачає купу денег, аби ви знали, що найсмачніше з'їсти. Що ти пристаєш, дідушка? Тримай себе в руках.